Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Страшне бо і грізне місце маю пройти, коли розлучуся з тілом, і стріне мене множество мрячних і нелюдських демонів, і ніхто не поспішить на поміч і не збавить. Цей кусок молитви розказує нам про те, коли ми тільки після смерти, тільки розлучимося з тілом. Знаєте, <clears throat> ясно, що точно нам ніхто то не пояснить, я зараз вам розкажу чому. З чим то можна порівняти? Бо тому що ми розпізнаємо смерть, як це щось закінчилося. Так? Дивіться, є народження дитини. Вона народжується. Але до того часу вона вже жила в лоні матері. Вона не тільки той день народження, яке ми рахуємо день народження, то то, коли я народився. Але до того я вже жив. На четвертому місці вже починає битися серце. Ну, воно ще не таке серце, як серце, але воно вже починає зароджуватися кровоносна система. Вже формується нервова система. Тобто плід вже живий. І перед народженням, представте собі, ви народилися і вернулися назад у лоно матері, і там близнюкові своєму хочете розказати, як там після народження. По-перше, сам поняття немає, що той світ означає, бо тому що маленька дитина, ну представте собі, так? Як дитина народилася, що вона може знати? Вже через місяць вона вже щось дивиться, де світло, де то, де ще там щось. Воно плаче, їсть і спить. Аж через рік вона вже починає щось пробувати, там, ходити, потім починає щось говорити, там, мама, тато, щось там таке подібне, так? Такі звуки. Так навіть якщо би, представте собі, після смерти ви побули у вічності, ну, по наших мірках земських, рік або 10 років, то ви би могли би точно то саме розказати тут живим, то що дитина після року народження може розказати тому, хто в утробі.
Розумієте різницю? Тому смерть – це так само, як народження дитини. Закінчується одна стадія, бо коли дитина в утробі матері, вона має пуповину, зв'язана з матір'ю, потім вона народжується, пуповину пережимають, відрізають, все. Смерть настала. Попереднє життя скінчилося. Все. Починається нове життя. Перший подих. Вдихання перший раз повітря. Ви думаєте, що дитина така щаслива від першого подиху повітря, як ми сьогодні дихаємо свіжим воздухом? Ні. Перший подих для дитини – це те, як для некурящого затягнутися кубинську сигарету. Світ агресивний, жорстокий, для порівняно з тим, що було в утробі. Тому каже, страшне Бог і грізне місце має пройти, коли розлучишся з тілом. У вічності все проходить інакше. Там йдеться як етапи, які не мають часу. Є просто стан, з якого ти переходиш з одного в інший. І той час переходу визначає тебе. Так, як знаєте, ну, тепер трошки інакше, а раніше народилася, всі такі, хто то є, хто то є? Дівчинка, о, дуже гарно. Хто то є? Хлопчик, ура, хлопчик. Отак як визначається стать після народження, так само після смерті буде визначатися твоє місце грішники, праведники. І той стан буде дуже складний, бо ми перейдемо в нове життя. І так як дитина, вона, по-перше, не знає, де верх, де низ. В неї, по-перше, зображення, яке падає на сітчатку, воно догори ногами. Аж потім через певний період часу зображення перевертається. Мозок його перевертає. Бо ми всі бачимо догори ногами. Це мозок перевертає його. Якщо не вірите, можете почитати про це. Так же само після смерти людина попадає в той світ інший. Вона не знає, що з ним робиться. Для неї все нове, нічого не зрозуміле. Складно все інше.
І потім Господь Бог каже тобі сюди. І з кожним твоїм кроком ти розумієш, що ти наповнюєшся Божою благодаттю. Кожний крок робить тебе щасливішим. Ти з любов'ю вдихаєш, якщо так можна сказати, атмосферу того місця, в яке ти попав. Ти з особливим захопленням дивишся на те, що Господь Бог приготував для тих, що його люблять. Ти доторкаєшся кожної речі, і ти відчуваєш неймовірний дотик, якого ти раніше не відчував ніколи. І так же само для грішників. З кожним кроком йому стає все гірше і складніше. Він бачить гріхоту свого падіння, низькість своєї тої спорченості, їм з кожним разом все гірше. Якщо боліла нога трохи, вона з кожним разом починає боліти дужче. Якщо болить зуб трохи, він потім з кожним разом починає боліти дужче. І ці речі, і ця біль, і це страдання, і воно постійно збільшується. До якого часу? До безкінечності. Тому що в Бога існує баланс. Він так зробив цей світ, який має світло і темряву. Він так і зробив цей світ, де є добро і зло. І тільки за життя, тільки за життя ми можемо собі заслужити на ту вічність. Тому каже <clears throat> Авраам, що навіть якщо хтось був діалог Авраама і того багача, як він казав: Отче Аврааме, пошли Лазаря, нехай вмочить палець, і мені тут язик змочить, бо тут неможливо, бо між нами і вами величезна прірва. Ми не можемо ні туди, ні ви сюди. То тоді пошли до мене додому, бо в мене там ще є брат, сестра, <coughs> родина. Я не хочу, щоб вони попали на це місце, най Бог боронить, не хочу, щоб вони сюди попали. Навіть якщо хтось і воскресне із мертвих, не повірять. Мають Мойсея пророків, хай їх слухають. Ми маємо заповіді Божі. Ми маємо вчення церкви. Слухайте, поки живі. Служіть один одному, поки маєте таку можливість. Віддаляйтеся від зла, приближайтеся до Бога. Шукайте Божого милосердя, щоб себе зробити милосердним, а Бог до нас милосердний. І коли ми себе зробимо милосердними, бо ми відчуємо милосердя Боже, ми маємо іти і це милосердя нести людям.
Ми маємо ділитися Божими дарунками. Це робить нас Божими дітьми, бо диявол – це той, що краде, той, що дурить, відбирає. А Бог той, що дає. А ми, якщо діти Божі, то ми хочемо давати, ми хочемо ділитися, ми хочемо ділитися добротою, ми хочемо ділитися любов'ю, бо ми діти Божі. І це нас різнить. Ми інші. Ми діти Божі, ми діти світла. І тільки за життя ми можемо собі це заслужити. Іменно за життя. Ми маємо вмерти для гріха, народитися для Бога. Це відбувається в хрещенні. Ми вмираємо для гріха, народжуємося для Бога. <coughs> Ми отримуємо шанс дійти до Бога. Ми отримали білет на поїзд, який везе нас до Бога. І ми повинні користати тим, не легковажити тим шансом, який Бог нам дає до спасіння. Учіть своїх дітей, пояснюйте їм, бо якщо вони той білет, що нам Бог дає до Царства Божого, викинуть, махнуть рукою, потім складно буде навернути їх. Бог буде рятувати, Бог буде посилати інших людей. Але чим більше людина віддаляється, тим складніше її буде вернути. Тому поки живі, служіть один одному, любіть один одного, вчіться любити себе, перестаньте себе принижувати, перестаньте казати, що я не здалий, нікому не потрібний. Не кажіть так. Господи Боже, я гідний бути Твоєю дитиною, я хочу бути ним. Боже, якщо мені є недостатки, вкажи мені на них, я буду над ними працювати. Я хочу їх позбутися, бо я хочу бути Твоєю дитиною, Господи, не просто Твоєю дитиною, а любимою Твоєю дитиною. Навчи мене, Боже, йти Твоєю дорогою. Ти кажеш, що тягар мій легкий, ярмо моє приємне є. Покажи мені, Господи. Приходь до мене кожен раз. І як я заблудився, спам'ятай мене. І як я не туди йду, зупини мене. Як я сумніваюся, дай мені отой орієнтир, куди я маю йти. Я хочу йти до Тебе, Боже. І я хочу йти не самий, бо я в спільноті живу. Я хочу до Тебе, Боже, привести інших людей. І я буду брати за руку кожного, кого Ти мені пошлеш на моїй дорозі мого життя. Я буду вести їх до Тебе, Боже. Ви мої апостоли.
Збирайте тих людей, які заблукалися. Збирайте тих людей, які сумніваються. Ті, які злі, проявіть до них любов і милосердя, змініть їх добротою, змініть їх любов'ю, змініть їх служінням. Ведіть людей до Бога, і ви будете спасені. І будете мати радість в 10 разів більшу, коли приведете хоч одну людину до спасення. Будьте благословені. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Нехай всемогутній Бог, милосердний і люблячий, благословить кожного із вас. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!